Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Українське елегантне Таро. Мене звати Оксана. Зараз хочу подивитися такий розклад традиційний новорічний, що принесе Україні дві тисячі двадцять третій рік чорного водяного кролика. Буду дивитися на колоді, яку я недавно, відносно недавно освоїла, опанувала. Так, уже більш-менш впевнено в ній себе почуваю і хочу подивитися розклад. Це колода Алістера Кроулі. Хочу подивитися на ній. І поки я тасую колоду, говорю вам, що а, таке оголошення, що я роблю новорічний розклад, моделюючий дванадцять домів. А, що значить моделюючий? Тобто ви спочатку сканується інформація про те, тенденції, динаміка подій в різних сферах життя, і потім можна це все підкоригувати. Більш детальна інформація є в описанні під цим відео, а також на моєму, на моїй інстаграм-сторінці, знову ж таки, посилання в описанні цього каналу є. Дякую всім за щедрі донати. Також хочу вибачитися, що я останнє своє відео записала майже два місяці тому, двадцять п'ятого жовтня, якраз на сонячне затемнення, сонячне та коридор затемнення якраз починався. А це сон-, цей коридор затемнень приніс в моє життя такі карколомні події, які треба було пережити. В підсумку все, в принципі, вирулило, ну, в плюс, але це треба було пережити і реально, ну, не було ні можливості, ні часу, ні фізичних, ні моральних сил робити розклади. І, ну, от я з початком нового року починаю з такого розкладу. Так, ну що, подивимося, давайте, друзі, налаштовуватися на позитив. Подумайте, що хорошого ви б хотіли отримати в цьому році, що хорошого ми всі хотіли побажати, ми всі бажали перемоги, миру. Так, давайте спробуємо і ми зазирнути в майбутнє трішечки. Зазирнути в майбутнє не для того, щоб заспокоїтись або стривожитись, а для того, щоб зрозуміти, де нам ще треба докладати зусиль для того, щоб отримати те, що ми хочемо. Вкотре повторюю, що для мене таро – це інструмент діагностичний. Так, він прогностичний, але він прогнози дає на відносно невеликий період часу, і будь-яке рішення людини Бо людина все ж таки створена за подобою Всевишнього, і будь-яке рішення людини, воно може змінити хід подій. Пам'ятайте, будь ласка, про це. Давайте подіагностуємо, подивимося, що нам принесе дві тисячі двадцять третій рік Україні. Я маю на увазі не кожному з нас, а Україні як країні, яка воює, яка в стані війни, що принесе дві тисячі двадцять третій рік Україні, рік чорного водяного кролика. Так, тут на дні колоди у нас четвірка мечів. Четвірка мечів, ситуація терпима, але незручна. Терпима, але незручна. Так, ну ця колода в мене показує драму, показує драму. Так, що тут у нас ще показує? Так, драму показує, да? Ну, боротьба точно є. У нас є боротьба, друзі. У нас з нами залишається боротьба. Поки що, поки що залишається ця драма на рівні того, що кожен із нас проживає, коли читає новини. Так, тобто цей стрес від нас нікуди ще не дівається. Багато емоцій і неприємних в тому числі, і на рівні драми. Так, в той же час є певна стабільність.
Хоча це стабільність втомленості від негативних емоцій, які не несуть радості. Тобто ці стабільні емоції, негативні, поки що з нами залишаються. Також по перевернутій жриці, можливо, недостатньо інформації, недостатньо інформації про, про, скажімо так, реальні події, що відбуваються. Підсумовуючи трійка дисків, вона говорить, що робота йде, але ну, не настільки конструктивна, як хотілося. Із прямих арканів у нас лише аркан боротьби п'ятірка і у нас четвірка чаш. Це прямі аркани, так? Далі з фігурних арканів у нас лицар, принц мечів. Скажімо так, це, ну, я б сказала, боротьба з ілюзіями такими, знаєте, боротьба з такими теоретичними якимись конструктами, які не мають нічого спільного з життям. Якщо це все прив'язувати до практичних наших подій, до українських, дивіться, тут, мабуть, говориться про боротьбу, тобто війна продовжується, відкритий конфлікт продовжується, втома людська продовжується, причому ця втома накопичується. Це треба розуміти, ця втома є стабільною, вона нікуди не дівається. При цьому, знаєте, по принцу шпаг, мечів, знаєте, я думаю, що більшість українців будуть перебувати в такому стані, о Боже, що з цим робити, і ніяк не будуть знаходити взагалі розуміння, тобто логічної, чіткої такої конструкції, яка ем, чіткого розуміння, що, де, як, куди, за чим, такого не буде у нас. Четвірка мечів на звороті про дискомфортний комфорт, верніше про Такий терпимий спокій, да? Тобто терпимо, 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 да? Тобто ми ще будемо терпіти. Мене радує, що є тут у нас і диски, хоча перевернуті. Тобто, можливо, дивіться, стабільність буде, скажімо так, ну, ситуація буде не настільки стабільна, як хотілося б. Це логічно, да? Тобто стабільність наша буде підбиватися чимось, зрозуміло чим. І ресурсів буде, ну, буде багато витрачатися на певні події, на певні події, да? Буде багато витрачатися ресурсів. А що стосується Верховної Жриці, то тут як її прив'язати до цього, знаєте, оце таке недостатньо, недостатньо інформації про, про матеріальні речі. Недостатньо або відсутність інформації про етап завершення, про неможливість завершити. Десятка, до речі, це завершення, десятка пентаклів, остаточна матеріалізація, завершення чогось. Завершення ще не буде, друзі, вже вкотре я розкладаю і під запис, і не під запис розклади. І в мене не виходить, що в цьому році буде рік перемоги. Трійка дисків перевернута, може говорити про, ну, скажімо так, роботу або роботу, яка, знаєте, або не досягає своєї мети все ж таки, тобто її багато і вона не завершується все ж таки, да? Так, і не вдається, знаєте, оце побудувати, побудувати якусь конструкцію завершену. Тобто боротьба триває. Так, ну давайте подивимося, чим будуть викликані ці емоції, да? Чим будуть викликані ці емоції несприятливі такі, знаєте, драма, драма, драма драмна. Це те, що показують в різних серіалах. Чим будуть викликані ці емоції? Переважно. Це взагалі про що? Сімка чаш перевернута. Це переважно про що?
Про нашу боротьбу, про неможливість завершити, про неможливість не, не, непроходження трансформації і вихід в нуль, да? Тобто вихід в нульовий аркан, в новий початок. Да? Тобто це все ж таки стосується війни і неможлив... і незавершення. Да? Тобто у нас, дивіться, дві трансформаційні карти, які говорять аркан смерті і аркан миру. В прямих позиціях вони говорять, трансформація проходить і, ну, питання завершується. Тут ще близько, ще трошечки, але воно не завершується. Ще один крок і буде все добре, можна буде піти в новий шлях. Але ми не проходимо це поки що в цьому році. Дуже близько, дуже багато боротьби, да? Тобто ці емоції викликані нашою боротьбою. Так, зрозуміло, які аркани тут ще можуть бути нам не, не, незрозумілі, нечіткі. Давайте цього принца розкриємо. Принца мечів. Про що він взагалі? Про що він? Так, щоб я уточнила. Про те саме, бачите, от ті самі витаскую аркани. Про те саме. Тобто, дивіться, про те саме, про неймовірну боротьбу, надзвичайно, про відсутність радості, да, що ми ніяк не можемо отримати цю радість, про відсутність проходження трансформації, намагання якось це все притягнути за вуха, раціоналізувати по принцу дисків, тобто, знаєте, втілити в життя свої цілі, ідеї, матеріалізувати щось, да? І воно про це, тобто люди от хочуть, хочуть. А давайте, знаєте, що я спитаю? Давайте, знаєте, що спитаю? Що українцям допоможе, які енергії, перебування в яких енергіях допоможе нам всім наблизити перемогу? Ви знаєте, я таке питання задавала на початку року, там, в яких енергіях треба перебувати, щоб досягти бажаного. Да? А тепер я хочу те саме питання спитати для всіх українців, в яких енергіях треба нам з вами перебувати, щоб досягти бажаної перемоги, якої я тут, до речі, поки що не бачу. Я бачу боротьбу, я бачу втому, я бачу недозавершення, ще один крок, ніби, знаєте, от трошечки ще залишилося, трішечки, трішечки. Давайте, давайте зараз візьму на скидку три карти і подивлюся, в яких енергіях нам всім треба перебувати, щоб наблизити перемогу. Да?
Так, давайте. Дивіться, що тут випало. Тут випало регулювання, тут випала п'ятірка чаш і перевернута, перевернутий туз чаш. Тобто, як я це читаю, треба відсікти все зайве, все не потрібно, зібрати себе в кулак, вже вкотре, я знаю, я вірю вам. Втома зашкалює, але ці надзусилля треба зробити, тримати себе в балансі. Аркан регулювання говорить про те, що нічого зайвого. Тримай баланс. Ця Феміда, вона стоїть на навшпиньках, на носочках. І її рівновага, вона дуже така, знаєте, хитка. Тобто це говорить про те, що будь-що, будь-які зміни можуть збити, можуть вибити з колії, можуть порушити цю рівновагу. Тому дуже важливо, щоб кожен з нас з вами тримав себе в рівновазі різними засобами. А також треба звернути увагу на оцей, знаєте, пекучий біль від відсутності здійснення мрій. Це по п'ятірки чаш. Треба звернути увагу на те, наскільки ми іноді можемо бути токсичними один по відношенню до одного. І в даному випадку цю токсичність треба прибрати. Треба розуміти, що ми всі трішечки знесилені, трішечки вже, знаєте, спалені цією війною, нам усім боляче. Нам усім боляче. У нас, ага, вам нічого не видно. У нас зашкалюють емоції, іноді вони бувають негативні, іноді вони бувають деструктивні. Так от, оцей аркан регулювання допоможе нам пройти, допоможе нам пройти такі страшні випробування. Тобто, дивіться, випадає аркан регулювання поряд з картами емоцій. Тобто, треба свої емоції врегульовувати. Я так це бачу, я так це читаю. Різними способами. І коли люди знаходяться, українці, вони не істерять, да? Немає істерик, немає, я не знаю, там, немає відчаю, немає такої, знаєте, нудьги вже від цієї війни. Да? Тобто треба всілякими засобами тримати себе в балансі. Причому це не лише зовнішній баланс, це внутрішній баланс, да? Цей внутрішній стрижень, да? В неї меч в руках, тобто меч – це взагалі думки.
Синій колір – це колір розуму, думок. Тобто дуже важливо для того, щоб вгамувати емоції, дуже важливо вгамувати свій розум, свої думки. Да, є така, такий вираз, що думки треба обирати зранку як одяг. Можливо, зосередженість на своєму внутрішньому світі допоможе тримати цей баланс. Тому що в минулому році, здається, влітку десь, да, тактика рашистів була така, щоб через ці блекаути розхитати суспільство і викликати внутрішній бунт, внутрішній бунт, щоб ми замість того, щоб воювати з зовнішнім ворогом, почали внутрішні чвари. Так от, це тримання себе в балансі, контроль, регулювання емоцій своїх, да, він допоможе нам, українцям, пройти цей шлях і наблизити нашу перемогу. Знаєте, я зараз зроблю таку трішечки магічну дію, трішечки змоделюю цей розклад. По-перше, давайте я оцю трійку пентаклів отак перекладу, як в пряму позицію, тобто це робота, яка до, до, досягає своєї мети. Да? Оцього принца дисків я перевертаю, він не, не дуже такий гармонійна карта, така, він все одно ламаний такий, але я його все одно переверну в пряму позицію, може якась теорія буде така раціональна. Далі, стабільність нашу я перевертаю, десятку е, дисків я перевертаю, тобто, щоб нам було стабільно, вистачало ресурсів, фінансів, так. Імпера... Верховну жрицю я перевертаю для того, щоб нам вистачало інформації, так. Туз чаш я сюди перевертаю, покриваю ним сімочку, так. Отут кладу регулювання, і зараз я знайду в колоді, зараз я знайду в колоді карти, які, на мій погляд, будуть говорити про перемогу, і покладу їх зверху. Про перемогу буде говорити, звісно ж, колесо фортуни. Фортуна на нашому боці, так? І так, зараз я знайду. Так, три карти зараз достану. Так, де тут у нас колесо фортуни? Так, ось воно, друзі. Так.
Так, ми додаємо, отак от я зроблю все. Отак от. Ми додаємо вдачу на наш бік. Так. Ми додаємо самоконтроль і впевнений рух вперед. Ми додаємо перемогу і сонце, яке сходить над Україною. Ще цього принца я закрию шісткою мечів. Гармонійні думки, такий логічний системний аналіз. Амінь. Нехай так і буде. Нехай нам цей рік принесе перемогу, таку довгоочікувану, таку жадану, таку бажану. І я бажаю, щоб кожен з вас зробив невеличкий певний внесок, енергетичний, емоційний, в нашу перемогу. Хоча б починаючи з того, щоб привести себе до балансу, я бажаю вам внутрішньої гармонії, зовнішнього миру, перемоги, спокою, здійснення наших мрій українських. Вітаю з Новим роком, роком чорного водяного кролика. Пам'ятаємо, що все в наших руках, все в наших думках і все в нашому серці. Бажаю вам всього найкращого. До нових зустрічей!